Уходим! Постріл! На, сука.
Воїни-протитанкісти, мисливці за бронетехнікою та іншими небезпечними важкими цілями. Військовослужбовці працюють на напрямку Часового Яру. Ми зустрічаємося з ними в місті, віддаленому від передової, але й сюди долітають російські бомби та ракети.
Зараз ми знаходимося, як назвемо його, тренувальна наша база в межах району відповідальності.
Це оператор американського інтелектуального протитанкового комплексу «Джавелін», і він на українському озброєнні. Боєць за позивним «Дімончик» розповідає, працюють такими комплексами по дві людини в розрахунку.
Мала вага, скажімо так, от сама це моя тримаю в руках, це командний пункт, він близько семи кілограмів. Ракета бойова в пусковому тубусі п'ятнадцять з половиною кілограмів. Тобто працюємо в парі, тобто так собі назвемо оператор, який робить пуски, його помічник там. Хоча у нас всі люди є взаємозаміняємі. Тобто, ну, нема такого, щоб хтось от я чисто стріляю, а я чисто ракети подаю. Такого у нас немає.
Поднести ракету, ну, то подати, якщо вдруг з командиром, ну, то есть з старшим оператором, скажімо, щось сталося, е, взяти і зробити постріл. Вона не сильно важка, вона как бы, ну, приличний вес, ну як приличний, то есть, ну, вполне нормальний, скажімо.
Воїн за позивним «Дімончик» – досвідчений протитанкіст із власним рекордом дальності влучання.
Найбільша ціль це була, скажімо, ціль не жирна, але дальність була рекордна тоді, розумієте? І плюс там такі умови були, що засіб дуже себе показав.
А яка?
Дальність три тисячі сімсот.
Ого.
Да, тобто це, ну, такий хороший показник.
А що ви вразили?
Була вантажівка. Ну, така хороша вантажівка з особовим складом, там Б К трохи було, ну таке.
Тобто заявлено постріл п'ять тисяч метрів, стріляли ми на п'ять тисяч метрів сто. Тобто ціль вразили, Б М Д підпалили, згоріло повністю.
А це вже розрахунок вітчизняного протитанкового комплексу «Стугна». Він значно важчий за «Джавелін», але й зона ураження більша, а ще має додаткові переваги.
В Стугні саме класне – це оптика в неї. Оптика і дальність ураження цілей. Тобто виявлення цілей ми виявляли танки, іншу броньовану техніку до десяти-п'ятнадцяти кілометрів.
Ого, прямо на таких дистанціях? Ну, вона ж б'є на, на значно менше, да, дистанцію?
Так. Так, б'є менше, але ми вже чекали, коли вони під'їдуть ближче, і тоді працювали.
Андрій вже п'ять років воює саме зі «Стугною». Сотні пострілів, десятки уражених цілей. Каже, часто і особливо вночі оптика цього комплексу дозволяє коригувати вогонь іншої зброї.
Зараз такі умови, що працюють в основному вночі. Вся логістика йде вночі у, у ворога. І ми Стугною виявляємо, передаємо координати, артилерію наводимо.
Однією з головних переваг Стугни військовики одностайно називають дистанційну керованість, тобто оператор може перебувати за десятки метрів від пускової установки, а це значно підвищує шанси вижити у разі прильоту по позиції.
Цей комплекс більш кращий чисто із-за того, що ти сидиш і працюєш з укриття. Тобто ти в безпеці, все спокійно і можна і, і дивитися спокійно з укриття, і працювати.
Через те, що техніка достатньо складна та потребує високих навичок, розрахунки тренуються постійно до рівня м'язової пам'яті, як кажуть самі бійці. З Донеччини Руслан Смещук, Василь Дендін та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.